Дісталася ця зараза і африканського континенту. Причому авантюра ця відбулася ще наприкінці 19 століття, коли такий собі Микола Ашинов висадився на берегах Абіссінії, сучасної Ефіопії, з метою сформувати там росіянську колонію. На початках операція провалилася, його просто вислали до біса кудись подалі в пустелю. Але на батьківщину інформація прийшла геть інша. Мовляв, туземці з радістю його прийняли та навіть виділили землю для заснування станиці Нова Москва. Звісно, це все був фейк, але якщо цар на ці провокації не повівся, то бородані з РПЦ за перспективу нової пастви зачепилися. От як описує прибуття на африканське узбережжя біограф Аршинова Луначкін. Першим йшов отець Паїсій з хрестом в руках, за ним з прапором сам атаман, за ними монахи та депутації від загону. Піднявшись на дах фортечної казарми, Ашинов підняв прапор і проголосив про приєднання цього краю до Росії. Віднині і до віку амінь, мовив Паїсій і охрестив всі чотири сторони зайнятої ними землі. Згодом, після обопільних привітань, почалося частування, що закінчилося рясною пиятикою. Незабаром околиці Сагалло почули руські пісні. Співи почули і французи, яким ці землі на той момент належали. Подібного самоуправства вони не очікували. Отримавши дозвіл від царя на вирішення питання, французи з цим вирішили не затягувати. Кізяча експедиція закінчилася загибелю двох жінок та трьох дітей, а самих кізяков доставили під арештом до Русі матушки. Але видно таки комусь ця кізяча зараза таки передалася на африканському континенті, якщо ми бачимо ось це. Про те, як російські попи наводнюють Африку, ми вже розповідали в одному з попередніх випусків, тому тут просто нагадаємо, як виглядає спроба цього симбіоза на саміті Росія-Африка на прикладі концерту у Сестрорецьку. Далі без слів.